Доброго дня, вітаю вас на каналі Шафінг і Шопінг. Мене звати Тетяна, і сьогодні ми продовжуємо наше полювання. Полювання за тим, що могло би бути цікавим для вас під час Чорної п'ятниці. Подивимося, що можна взяти, якщо будуть додаткові знижки, а що брати не потрібно, ну то за які гроші світу. Ви ж не в Енергоатомі працюєте. Гайда шукати лілітки в міжяр'ї.
Mohito. Ходила абсолютно вздовж і не планувала сюди заходити, але типу, за одну річ я вам покажу, і нам пройшла по залу і зрозуміла, що є що вам показати. Подивіться, це ж такий, звичайно, грудневий різдвяний лук на корпоративи, де вам там потрібно чи вдома вечором, якщо ви святкуєте лілітки у міжяр'ї. Прекрасного такого коричневого, баклажанного коричневого кольору паєтки. Досить класні, стрічі тягнуться, прекрасна довжина. До нього взяла кардиган, щоб трошечки його пригласити. Ось такий, бачите, цікаве драпірування. Попереду застібається на такі яскраві гудзики. Ну, можна абсолютно розтягнути. Зараз побачимо, що буде. Гудзик на кардигані, бачите, він такої форми. Дуже непросто його розстібати. Зараз ми побачимо, як це буде виглядати. Залишилось тільки застібнути верхній гудзик. Дивіться, як воно цікаво. А за рахунок драпування виходить симетрія. Одна поличка довша, ніж інша. Він дуже теплий, якщо ви приходите на корпоратив і буде жарко. Потім ви його знімаєте. Дивіться, це прекрасно. Колір, звісно, дуже красивий, такий багатий, дорогий колір. Коли вам вже стає жарко, ви йдете танцювати. Прекрасний віскозний топ. Дуже вам рекомендую, він дуже приємний, багатофункціональний, чуть-чуть близький до клубу цей, як костюм. Насправді це абсолютно автономні речі. Юбка з лістками і цей топ. Бретельки регулюються, прям дуже вам його рекомендую. Дуже красивий. Подивіться, який прекрасний ансамбль. І туфлі, до речі, дуже досить, досить зручні. З таким прекрасним бантиком. Ну, такі оксамитові, темно-темно, такі сливово-бордові. Шубка з штучного хутра. Подивіться, це такі просто вони по-різному виглядають. Це виглядає добре, тому що в нього приємний колір, такий теплий, благородний. Цікава така а-ля лама, але акуратна, вона не стирчить в різні сторони. Приємна довжина.
А зайшла я в Mohito, тому що побачила оцей з натуральної замши, дуже красивого кольору, коричневого, таке шоколадного прям кольору і дуже м'якої натуральної замши жакет. Прям супер, молодці. Ззаді він тут відрізний по лінії талії, кишеньки піджачні, однобортні, на два гудзички. Колір прекрасний. Сидить добре. Довжина нижче. У мене 42-й, здається, розмір. Дуже добре сидить нижче найширшої частини стегна. Дуже прям рекомендую. Буду на нього знижки, треба зразу брати. Красивий. Так, цей красивий топ можна одягати зараз в грудні. Буде прям дуже добре. І світлі white leg вельвети. Досить гарний сів, м'ягенькі, є відсоток стрейчу, еластану, тобто добре сидять. І такого темно-вишневого коричневого кольору лофери. Здається, також натуральна шкіра. Дуже вам також рекомендую. Розмір, сидять добре. Подивіться, який шикарний лук. Подивіться, яке класне кімоно. Воно таке щільне, воно як жакет іде точно. Тут 50% бавовни, 5% вовни, поліестер, але воно таке щільне, тепле і дуже класно тримає форму. Щільний трикотаж, він вам буде слугувати у таку прохолодну погоду, як курточка. Класне кімоно, дуже рекомендую його. Дивіться, як воно чудово виглядає з бежевим і з лоферами такого ж самого кольору. Подивіться, який красивий червоний, такий винно-червоний, він не яскравий. Його можна прекрасно одягати замість курточки в міжсезонні. Супер, дуже рекомендую. Подивіться, як з цим жакетом замшевим чудово виглядає блакитний пуловер. Звертаю вашу увагу, 100% вовни. Тоненький, дуже легкий, але достатньо щільний, щоб гріти, і недостатньо товстий для того, щоб ви відчували себе спекотно. Дуже рекомендую. Колір фантастичний. І я взяла джинси, подивіться, які круті джинси. Десь на 7/8 товщина, завужені донизу і для яхт. Ну, можна замінити ремішок. Ремішок ми засовуємо під гузик, щоб воно трималося більш класно. Є зустрічні складки защіпи, темно-синій джинс, лаконічні, нічого зайвого. Прям також дуже рекомендую. Також достатньо комфортні і не сильно щільні, і досить комфортні. Рекомендую.
Як він виглядає сам по собі, самодостатній, досить об'ємний. Довжина повна його ось така. Краще його підзаправляти. Прям дуже вам рекомендую. Класно такі. Там багато кольорів є. І брючки, дивіться. Ось. Просто в різні карманчики, все. Немає контрастних строчок, нічого. Дивіться, як прекрасно, чудово сидять. Гляньте на цю ніжність із альпаки. Такого ніжно, неймовірного рожевого з білим. Рожевий. Коротенький. Під ці брючки просто ідеально. Приємний, не кусається. Дуже красивий. Подивіться, зразу свіже обличчя. Бачите? Ще одна цікава кофточка. Вона складається з двох частин. Це під низом рубашка без рукавів, і вона знімається, вона окремо. Вона продається в комплекті, але вона окремо. І, відповідно, ви можете брати її, можете одягати лонгслів, можете взагалі зняти. Тобто ви платите за одну річ, а купляєте дві. Дивіться, як вона дуже класно освіжає. Колір такий красивий, перлини, сірий, дуже красивий. Такий освіжає, класно виглядає. Далі взяла нові джинси, прям дуже широкі, дуже великі. Можна було взяти менше, але сидять, дивіться, дуже класно лікало прям. Я сама не очікувала. Подивіться, як це прекрасно. Темно-синій навіть джинс, без швів, контрастний. Класні кишеньки, кокетка, все як має бути. Дуже класно. Подивіться, яке неймовірне плаття крутого силуету з мереживом і оксамитом я знайшла. Це щось неймовірне, сидить фантастично. Стрічеве, гарно тягнеться. Тут треба бути обережним. Має бути білизна, де не буде жодного шовчику, щоб вас нічого не смущало. От, але в цілому можете рухатися, досить круто виглядає. Вона, бачите, таке мережево відбувається.
Бюст. Тут прозорі вставки з таким же мереживом, як і от тут. Колір такий гарячо-жовтий. І подивіться, як неймовірно чудово поєднується цей такий дуже розкішний сірий з цим жовто-помаранчевим. Він не жовто-помаранчевий, він такий яскравий, кидається в очі. Я навіть не можу. Мені здається, камера більш-менш передає. Так, от десь от такий. Бачите, він такий рудий, дуже такий багатий колір. Але з цим сірим це просто розкіш. Подивіться, як це прекрасно. Класні кольори, класні футболочки. За дуже-дуже вже нормальними цінами. Наприклад, поло вже за знижкою. А зараз подивимося. 600 гривень. Елька, подивіться, яка класна. Лонгсліви. Дивіться, які прекрасні кольори. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 10. Безкінечна кількість кольорів. Футболки, базові. Досить і досить гарні, щільні. Футболка, наприклад, коштує 700 гривень. Чудово, бежеві. Проварені джинси з принтом. З принтом 400 гривень. От подивіться, кому потрібно, ну, можливо, не рожевий. Рожевий дуже яскравий, а от такий зелений колір, подивіться. Кімоношка 600 гривень.
Що комусь треба ковбойки бежевого кольору. Вони тут 3200. Є такого замшевого, це мотоциклетні, досить високі, в преміум якості. Так, 4000 гривень.
Отакі, дівчата, такий чудовий огляд получився в Mohito. Я зовсім не очікувала, і це мене дуже тішить. Виявляється, треба іти і робити, і відкриваєш завжди щось для себе абсолютно неочікуване. Прошу вас підписуватися на канал, тому що будуть ще огляди, марафон оглядів перед Чорною п'ятницею триває. Треба вибрати найкраще за найкращі ціни і оцінити, що вам потрібно, що не потрібно. Я все міряю на собі і сподіваюсь, мої рекомендації вам корисні. Фіксую всі артикули, все ви бачите Дивіться далі на сайти, замовляєте або в магазинах. Підпишіться, будь ласка, тому що будуть наступні огляди, будуть наступні магазини. Все треба встигнути до того, як наступить Чорна п'ятниця, щоб ви абсолютно розуміли, що вам точно треба купити або замовити. Я вам дуже вдячна, ставте вподобайку, напишіть, будь ласка, коментарі. Дуже-дуже-дуже вам за це буду вдячна. Слава Україні! І зовсім скоро побачимося знову!